Судили уродженця Камінь-Каширщини за ухилення від військової служби. Як виявилось, чоловік не прийшов до пункту збору без причини, через що й опинився у списку ухилянтів. В суді першої інстанції обвинувачений свою провину визнав повністю та навіть назвав причину такого вчинку.
В пред'явленому обвинуваченні підсудний свою винуватість визнав повністю. В показаннях підтвердив обставини умисного ухилення від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період, нез'явлення на 8 ранку 21 липня 2023 року до пункту збору через погіршення стану здоров'я.
Суд визнав чоловіка винним та призначив покарання у вигляді одного року іспитового терміну. Проте з моменту винесення вироку у житті чоловіка дещо змінилося та він подався до апеляції.
Оголошується ухвала і Оскільки ви маєте відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації, особа з інвалідністю. Підтримуєте клопотання? А яка у вас група інвалідності? Третя група інвалідності.
Після таких змін апеляційний суд виніс остаточне рішення у цій справі.
Звільнити від кримінальної відповідальності за статтею 336 Кримінального кодексу України на підставі статті 48 Кримінального кодексу України у зв'язку зі зміною обстановки.